Ще раз доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сонечко піднімається, таранчук наш приближається. Уже Анатолій Анатолійович десь одрізає кабіну. Ну, ще поки не приносив, зараз піду, мабуть, заберу. І забираємо почеревинку, ставимо прогрівати нашу сковородочку. Ну і, як завжди, по старій накатаній схемі будемо готувати сніданок для коханої жінки, для моєї Лесі Петрівни, так як вона любить іменно самий перший таранчук, оті шкварочки, жареночки. Ну і хтось там раніше, коли Леся Петрівна ще не знімалася, вона років да, до двох вона не появлялася на Ютубі. Ну, вона була проти Ютуба, проти зйомок. Ну і всі думали, що вона там така ширша, чим довша, що не влазить у двері. І так як я на неї кажу на ви, Леся Петрівна, для всіх, для всіх це була загадка. Ну, вона невеличка, маленька, така хрупка жіночка, яка працює зранку до ночі, яка родила мені трьох дітей. І це для мене найкраща жінка на світі. Ну і по п'ятницях я готую для неї сніданок, тобто таранчук. Ну і не тільки для неї, також для любимої тьощі, для, е, раніше був закусончик для колія, зараз просто сніданок для колія, тобто перекусить, поснідать по-бистрому. Так що, друзі, будемо готувати наш бистрий таранчук. Чому бистрий? Тому що е, я повинен приготувати таранчук до того моменту, поки Анатолій Анатолійович завершить рубати кістки. Ну, а щоб ви розуміли, на свинку все про все уходить у нас три години. Це забій, осмалка, помивка, не у нас, а у нього. Розбор е, він викатує, я розбираю на запчастини, я ріжу сало, ріжу печеревину, це все діло е, розкладаємо, остиває, ну а потім вже Леся Петрівна це все діло фасує. І оце на це все уходить у нас три години. Так що, друзі, зараз забираю голову, приношу, забираю почеревинку, ну і будемо різати почеревинку і готувати наш традиційний таранчук. Так що, друзі, якось так. Сонечко піднімається, таранчук приближається. Ну, голову я не приніс, вон Надежда Анатоліївна вже несе голову. Помив зіла з утра. Може, прийде кум сьогодні і дасть Бог буде погода, то будемо, можливо, не будемо, а кум покраса, хоча б полякає трохи кабіну, посвіжить. Можливо, нарешті ми це все діло доведемо до кінця. Так що, друзі, голова прибула, значить, десь на підході зараз у нас почеревинка. Ну і будемо працювати по старій накатаній схемі. Поїхали.
Ну що, друзі, нарешті прибула наша підчеревинка. Зараз ми це діло будемо чекрижити. Настібаємо трошечки заготовочки. Поставили прогрівати нашу сковородочку. Ну і як завжди, зараз одріжемо грудиночку, одіб'ємо бочки. О, наша підчеревина фартушком і поріжемо її впоперек проти правил. Тобто трошки не так, як ріжуть усі. Ну, а ми ріжемо так. Так що, друзі, їдемо. Ну що, друзі, сковородочка шкварчить. О, зараз ми це все діло підчекрижимо. Оп. Підрівняємо. Це у нас піде частково на таранчук, на свіжину. Свіжина, таранчук, я вже неодноразово казав, що я жив у Васильківському районі, і у нас також була свіжина. На лопату казали всі лопата, тут кажуть заступ. Ну, якось так. Але вже пройшло з того моменту, от коли я переїхав у Березань, вже перейшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вже двадцять один рік як жонатий офіційно. З Лесією Петрівною ми п'ять з половиною років зустрічалися. От. І перед свадьбою ми вже фактично почти два роки е, ну, то тут жили, то в Бере-, ну, тобто вже їздили один до одного. Ну, якось так. Так що, друзі, то я тепер вже кажу таранчук. Так що відрізаємо бочки. Отаке у нас салко. Ну, воно не генеральське, але можна, якщо зрізати, така прослоєчка, так буде, в принципі, як генеральське. У мене нема генеральського сала. Я, я маю на увазі, ми його не відрізаємо. У нас є отаке шелудьківське бочок із м'ясною прослоєчкою. Ну і, соответственно, зараз ми клац відрізаємо цей фартушок. Цей у нас фартушок, зараз ми його зачистимо. Теж піде він у нас на жарочку. Зараз ми це все діло бігенько настьобаємо. Так, грудиночку ми забираємо, хай остиває. От. Сама головна задача, чим свіжіше, тим добріше. От. Ну і Леся Петрівна, вона любить більше, щоб було такого сального. От. Ну, а я люблю, щоб теж було таке жирненьке і м'ясненьке. А дівчата люблять пісненьке. Так що пісненьке приїде трошки пізніше. Поки там Анатолійович зараз з Надеждою Анатоліївною розбирають. Ми цим часом це все діло зараз покромсаємо. Сковородочка наша вже розігріта. От. І будемо загружати. Це ми теж таким чином розрізаємо. Це у нас кабанчик. І ми ще ці всі половиночки отако почекрижимо. Поперек проти правил.
Клац. І ті люди, які з нами співпрацюють, для яких ми е, вирощуємо, які нам довіряють, от, от така почеревинка. Зараз вона у нас на столі, ну а потім вона буде у них на столі. О, тобто, зараз ми це все діло заділаємо, е, поріжемо, хай потім розложимо, ще, ще цю половинку ще кримсонемо. От так клац. От, потім підрівняємо, підправимо. І я думаю, що все буде чинчинарем. Треба вже нарізати заготовочку, бо вже сковородочка наша запахла. От. Опачки. Клац. Клац. Так. І треба ще нам поки туди-сюди цибулячок, пару штучок підготовити. Так. І зараз ми це поки хай полеже, потім ми розберемося. Ми зараз начекрижимо заготовочок і загрузимо, хай шкварчить. Так. Не знаю, там видно, ні? У нас фактично не видно. От так. О. Так. Ну тут теж фактично одне м'ясо таке. От. М'яско із шкурочкою. Ну, ми теж таке любимо. От, тож на вкус і колір людей немає, тож ми любимо таке. Хтось любить ніяке. Ну, але дав би Бог, щоб у кожного простого селянина і громадянина України був кусочок салка і до салка на столі. Так що якось так. О, ну а ті, хто привикли їсти красну ікру, вони поїхали десь трошки зовсім в інше місце і хай собі їдять її далі. Ну, а ми лучше будемо їсти сало з картоплею. Тоже непогано воно йде. І теж до душі. Так що, друзі, зараз чеканемо таку заготовочку. Ну, а потім візьмемо трошечки різанемо м'язка і загрузимо потім м'язка. Не знаю, побачу, може ще сьогодні кинемо кусочок печіночки, треба спитати Лесі Петрівни під настроєння. Так, це діло ми потім Леся Петрівна розбереться. Так що, друзі, така невеличка у нас заготовочка. Зараз ми її загружаємо, ну а потім зробимо добавочку.
Ну що, друзі, процес пішов. Сковородочка наша шкварчить. Поки там Анатолій Анатолійович зараз приїде із своїми м'ясними запчастями, це все діло у нас піджариться. О, ну а ми підемо ще, автоклавчик вчора ми ставили. Зараз підемо, розкрутимо автоклав і чеканемо цибульки. Ну що, друзі, наш автоклавчик спустився до одної атмосфери. Зараз спустимо і можна до кінця не спускати повністю і відкручувати гаєчки. Так як мені говорили, прокладочка в мене друга, нічим не мажу, все нормальок. По поводу тушонки, отак виглядає тушоночка наша. От, ось о паштетик, ось даже таранчук у банці. Хтось там каже, ай, мало таранчуку. Да достаточно, даже у, в баночку загружаємо і передаємо або хлопцям, або своїм підписникам. Так що, друзі, по поводу тушонки, там хтось писав, там, а для підписників якась знижка. У нас усі люди однакові, у нас знижок нема. Ми або продаємо, або даємо. Тобто це такі дві різні речі. Тобто, якщо робити знижку, це не є правильно, у нас немає там якогось магазина чи опта. Зарізали одну свинку, на ту свинку клієнтської бази більше, ніж достатньо. В середу ми різали для того, щоб можна було зробити е, тушонки, паштети, ну і закрити деяке питання. Якраз їхала машина е, на сімдесят, ну, до сімдесят дев'ятої до хлопців моїх, щоб передати трохи сала. Так що м'яско, е, те, що ми в середу зарізали, робимо тушонку. Ще робимо тушонку, є у нас підписники, які теж купують для хлопців Збройних сил, ну і також для своїх сімей. Так що ціна для всіх однакова. Я вже казав і хлопцям своїм кажу, якщо ви хочете десь комусь щось допомогти, то лучше там продали, а зверху щось дали. Чим одному продаєте там сто тридцять, другому сто п'ятдесят, і це вийде неправильно. Тож повинна бути стабільно. Так що поки сковородочка шкварчить, розкриваю нашу, наш автоклав. Все, друзі, автоклавчик розкрили. Леся Петрівна зараз прийде, повитирає баночки і повитягує. От. Ну, а я пішов займатися далі. Для тих, хто любить шкварчання сковородочки. Ну, так, вже жараночки фактично є. Вже Леся Петрівна, я думаю, зараз вже прийде і буде знімати пробу. Піде, сходить десь на городі, знайде якогось помідорчика, огірочка. О, ну, а ми тим часом, поки там жариться, зараз ріжемо цибульку. Зараз дорізаємо цибулечку, забираємо салко. Отак виглядає почеревинка. Доволі хороша, м'ясненька підчеревина. О, сковородочка шкварчить. Значить, все добре. Леся Петрівна, мішайте, мішайте.
Леся Петрівна вже на своєму робочому місці, це дуже добре, це стабільність. Якщо Леся Петрівна біля сковороди, значить у Лесі Петрівни все добре.
Да,
Якщо у Лесі Петрівни немає апетиту, це дуже-дуже погано. Сьогодні вона їсть отакий таранчук. Доволі вона любить ці речі не сольоні, підсолює собі там сліганця, така вона гурман, як наша віруська суші, так Леся Петрівна любить таранчучок іменно в такому вигляді. Ну, в принципі, не брезгує вона і вечором повечеряти, що цибуль, то цибуль.
аж сльози потекли.
Так, такий добрий таранчук, то я, друзі, порізав цибулі і реально з самого сльози йдуть. Так що отакий ось таранчучок, напевно, оце саме найдобріше. Ну, раніше ми теж собі як жарили, як була можливість там десь купити кусок якоїсь почеревини в своє время. Ну, тоді було трошки весело в началі двохтисячних, в кінці дев'яностих. Ну, але все одно отак пожарить, додати цибульки на бистру скору руку. І воно було найсмачніше. Так що, друзі, зараз жду Анатолійовича, привезе м'яско, стібанемо ще трошки пару кусочків м'яска сюди. І хай це все діло у нас тут готується. Ну, а ми будемо працювати далі. Толя буде викатувати, я поріжу салко, розрізаємо м'яско, ну і покажемо, як це все діло буде виглядати. Свинка у нас від Машухи прошлий виводок, в помісі Йоркшир з Петреном, це мамка, ну а батько Петрен Дюрок. Так що приїхав вже Анатолій Анатолійович, зараз хапаю ножа і поїхали. Ну що, друзі, прибув Анатолій Анатолійович, зараз ми стібанемо в нього кусок м'яска.
Та не в мене.
О, ну не в нього, а в кабанчика. Так що приїхали за дочки лопаточки. Ну, якось так. Так що беремо, чікаємо, Тоха вигружає, помчить, привезе салко. Ну, а потім вже будемо розбирати це все діло на запчастини. Ну що, друзі, стіпану, стібанули трошки м'яско. Зараз тут уже Леся Петрівна вже пробу зняла. Фактично одні шкварочки. Це все діло вижарилося, скільки воно у нас жирку є. Треба було б трошки злити. Ну, ми зараз загружаємо, потім зіллємо. Так що загружаємо м'ясну заготовочку. Ще ще поріжу ці два кусочки із пафиночки. Так що, друзі, погнали. Так, м'ясо загрузили. Зараз поки буде це все діло у нас тут жариться, підемо поріжемо сало. Ну, потім покажу. Сало, звісно, не камільфо, ну, але таке, як у нас люблять. Тобто тоненьке, але що маловато. Так, процес наш приготування таранчука продовжується. Трошечки злили жирок. Тим часом, поки ми різали салко, ну, Анатолійович вже лежать у нас дві лопаточки. Зараз ми їх підчистимо, порозрізаємо один задочок. Ну і зараз покажу, як виглядає сало. Сало виглядає апетитно.
Звісно, не дуже товсте, хоч там от всі міряються товщиною, довжиною. Ну, а була в нас ситуація, в одної свині було сало на три пальця. І вже Лесі Петрівні кажуть: ой, а що це таке сало? Ми привикли от таке сало, там півтора, ну максимум там два пальця. Ну, от така кількість сала, невеличка, з мішковинкою, доволі смачненьке, пахне копченим. Ну, отак, фактично все порізане. Це в нас де воно без шкурочок, два кусочки такі, як обрізки. То від е- голови, де ближче йде, типу як, як воно там називається, забув, випало з голови. От, щоковина. І такі два бочки, ну і все остальне отако салко виглядає. Доволі симпатичне, пахне, ну і хочеться його з'їсти. Ну а тим часом, поки там шквариться, париться, ми зараз розбираємо далі м'яско, потім покажу це все діло. Ну і будемо на цьому завершувати. Готувати таранчук. Головне, щоб у кожного українця було на столі і кусочок м'ясця, і кусочок сальця, якась картоплинка, ну і щоб була, був мир на нашій землі. Так що, друзі, працюємо далі. Ну що, друзі, загружаємо цибульку в наш таранчучок. Сьогодні не будемо ми додавати ні почки, ні печінку. Буде такий у нас, можна сказати, м'ясний таранчук, тому що сало вижарилося. Ну, зараз ми дамо пропаритися цибульки, і потім її буде легше нам просто перевернути. Анатолій вже приніс мені ошийочок, я вже розрізав на задочок, зараз розкатаю за задки і, і розріжу ошийочок, лопаточки. Ну що, друзі, фактично вся свинка у нас розібрана. Отакі у нас задочки, отакі у нас биточки, биточки доволі серйозні, ошийки теж непогані. Лопаточка, звісно, меншенька набагато. Ну, свині такі по принципу зубила. Передок низький, задок високий, спина широка. Отаке реберечко, отакі хрящові дві кісточки. Почеревинка вже остила, ми її підкидали. Поки на дворі не так жарко, Леся Петрівна поки дає можливість, хай воно тут остиває. Ну, а потім вже перенесемо у нашу примітивну літню кухню, або частково вона е, пофасує тут у кульочки ті, хто приїдуть забирати зранку. Так що, друзі, таранчучок наш фактично в завершаючій стадії. Зараз ми це все діло солимо. Цибулечка наша вже відпарилася, цибульки накидали чималенько. Е, Віруська Сергійова дуже любить цибульку. От, і зараз це все діло поперчим, посолимо і На малесенький огонь, хай це все діло в нас помаленьку тушкується. Так що, друзі, бистрий таранчук у нас готовий. Анатолій Анатолійович зараз дорубує кісточки. От. Ще розбере кабіну на запчастини, тобто розбираємо її на дві частини. Ну, язик вирізається, щоковинки обрізаються і розрубується пополам. Ну, і потім у великій каструлі це все діло у нас вариться. Так що, друзі, всім бажаю простим пересічним українцям, щоб була хоча б така сковорода, кусочок сала і до сала. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, а я на цьому буду з вами откланюватися. Усім пока-пока.